Слава Україні! Шановні колеги, я дуже прошу все-таки серйозно віднестися до цих законодавчих ініціатив і підтримати їх. Перш за все, приведу такий маленький приклад. У мене в батальйоні "Айдар" були люди з різних держав, в тому числі і з Російської Федерації. Є така Юлія Толопа, про яку вже весь інтернет гуде, яка народила дитину тут на Україні, воювала за Україну. В Росії проти неї порушені кримінальні справи, і таких людей, по яким кримінальні справи в сусідніх державах порушені за допомогу Україні, вже є дуже багато. На сьогоднішній день після війни ці добровольці повертаються, і їм фактично повертатися нема куди. Фактично їх можуть в будь-який час видворити із держави Україна до себе на батьківщину, в тому числі і в Росію, і посадити просто в тюрму. Тому я дуже прошу підтримати цей законопроект, підтримати ці всі законодавчі ініціативи, які стосуються спрощеної процедури надачі громадянства особам, які зі зброєю в руках, ризикуючи своїм життям, підтримували незалежність України і воювали за неї. Дякую всім. Слава Україні!
Дякую. Будь ласка, наступний.